Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Любі друзі, сьогодні покажу вам ще декілька новинок, які на моєму винограднику заплодоносили перший раз в цьому сезоні. Перший — це Альянс Калугіна. Він вже стиглий досить давно, вже з тиждень, мабуть. Я просто тримаю на кущі подовше випробувати його. Зараз візьму ягідку, скуштую. Хрумка ягідка. Соку не дуже багато. Смачна, солодка. На сьогодні гронка, на перше враження, ніби трохи щільнуваті, але думаю, що можуть бути. Це 4 грони. Це на прищепі в мене. В відкритому ґрунті ж також посадив кущик. Альянс іще нащепив. Оси його також вже пошкоджують. Перше враження позитивне. Альянс Калугіна. Мармеладка цього ж селекціонера достигла вже досить давно, мабуть, днів 10. Смачна, солодка, консистенція дійсно така, як мармеладна. Це власнокореневий кущ, який заплодоносив перший раз у мене. І враження з нього досить позитивне. Гарні ягоди, видовжені, такі пальчикові, великі. 10 грам, мабуть, і більше буде. Ну, це перше плодоношення, так що судити важко. В відкритому ґрунті також в мене кущ є повноцінний вже. І в відкритому ґрунті він також вже готовий, дозрілий. Мармеладка. Зараз скуштую ягідку, візьму нижню. Гарна пальчикова ягодка. Консистенція така м'якенька, вона не тверда, не хрумка, досить соковита, смачна, солодка, хороша гібридна форма. Перше враження досить хороше. І відразу ж, не переключаючись, поруч ще кущик. Це є пензлі Пікассо. Ось покажу. Це також власнокореневий кущ. Ось такі ягідки цікаві. Гарні. Форма ягід подобається. Досить, от гронко Гарне досить таке, до 700-800, он, мабуть, буде, до кілограма. І зараз що? Спробуємо ягідку. Пензлі Пікассо чи Пікассо. Дійсно така ягідка, як то помазком, пензликом хтось рожевинку мазнув по тій ягодки. Ягодка досить тверда. Зараз я скуштую, як вона. Угу. Тверденька, хрумка, і сік є, і зернятко, ви бачите, вже чорненьке. Вона вже з тиждень, мабуть, готова. Солодка, солодка, дуже солодка. Досить хороше враження перше складає. Я вже сказав, це власнокореневий кущ. І дуже мені сподобалось. Смачна, хороша ягідка. Пензлі Пікассо. Ну і ще заодно кілька форм з відкритого ґрунту. Це велюр, він вже досить відомий. І в мене в минулому році він плодоносив. Це прищепа. Також ще є власнокореневий кущ. На цьому кущі в мене прищеплено 4 гібридних форми. Тут є велюр, як я казав. Гарні ягодки такі тверденькі, величенькі. Вони якби так, ніби трішки як ребристі. Ягоди не дуже тверді. Зернятко ще не потемніло. І смак досить такий собі простенький. Так і в минулому році йому треба довше повисіти на кущу, щоб набрати більш-менш непоганого цукру. Велюр. І з цього ж боку зразу ж покажу ще таку форму. Тут етюд Калугіна. Ну, в нього дозрівання буде трошки пізніше. А ось це бананас. Бананас. От, досить велика ягодка, тверденька. Це також на цьому кущі. Є тут приблизно 8 грон. Вона вже майже достигла, але ще днів 3-4 треба повисіти. Я думаю, вже більшість людей знають, що в неї така особливість є, що не можна її тримати довше на кущу. Тільки достигла, її зразу ж треба реалізовувати. І тут же ж на цьому кущі Красава Калугінська. Я ще листя не прибирав. Гарні грона, гарні ягодки. Видовжені такі пальчикові. Но ще в відкритому ґрунті вона не готова. Ще зелененькі ягоди є. У мене є і власнокореневий кущ посаджений красави. Досить ранні терміни вона, мабуть, не заходить, просто ранній термін достигання. Красава Калугіна. Ну і ще заодно покажу таку суперечливу форму, як Бравісімо, який має сумасшедшу силу росту. Ось цей кущ в мене в відкритому ґрунті. Це вже в нього четвертий рік плодоношення. Перших 2 роки він мав тріск. І досить суттєвий тріск. Я вже планував його викинути. Але на третій рік, це в минулому році. В минулому році хороша погода була, і він не тріснув зовсім. Цього року йдуть дощі. Йшли дощі, але вже останніми днями дощів нема. Він не тріщить в мене. Тут в нього здоровенні грона. Листя я ще не прибирав, тут важко все оприділити, побачити. Але навантаження в нього досить суттєве. Я вже гронок 3 чи 4 вже з нього зрізав, люди просили, людям подобається його смак. Соковита така ягідка, що можна напитися нею. І, до речі, хочу сказати вам, що цей кущ в мене не поливався, не підживлювався взагалі. І ось у нього така характеристика, що він росте дуже потужно. Я в перспективі от збоку там досадив кущик румейки, думав, що буду замінювати Бравісімо. Але бачу, що Бравісімо, мабуть, я таке все залишу у відкритому ґрунті. Ну, подобається він. Висока врожайність, дуже потужно росте. Нормувати його не потрібно взагалі. Гронка, ну запилюється в мене він добре, в моїх умовах досить добре. Як ви бачите, тут ґрунт в мене зволожений досить сильно, аж мохом поросла земля. І не тріс, і цього сезону не тріс. Сьогодні вже багато буде його зрізати. Сьогодні неділя, 18 серпня. Люди вже мене питались тими днями, коли ви вже будете Бравісімо брати на реалізацію. Ну, ось така суперечлива гібридна форма Бравісімо, яка мені подобається, і я буду тримати її надалі.
Ну, ось і все. Наразі достатньо на сьогодні. Бажаю всім успіху в виноградарстві. Бажаю нам миру і перемоги. І Україна була, є і буде. Бувайте!